Усім привіт! Це гра Bugsnax, і ми продовжуємо в неї грати. І зараз ми повинні дізнатися.
Go on, Charlie. Just follow.
А.
Or we're off to a bit of. It went maybe.
Потім. Так, ми повинні дізнатися, що Кромдо робить ночі. Ну, дізнаємося. Він ще тут? Він ще тут. Ждемо. О, yes, він пішов. Що ти хочеш зробити? О, грамо ходить ночі. Давай, давай, йди. Ти туди хочеш? Ти за хрумур? Ну ти. І вау. Ой. Ой. Що ти хочеш робити? Я подивлюсь. А що? Ха-ха-ха-ха! Він танцює ночі! Це так смішно! Ха-ха-ха-ха!
Not away, not asleep.
Він ще й поє.
Come on and do the wiggle with me.
Не може, який смішний.
The wiggle with me.
Алло! Алло!
Do the wiggle.
Бугі-угі!
Do the wiggle.
Алло, алло, бугі-угі! Хвата, перестань!
Eh? Is somebody there?
О, здрасте!
Anything, pal. You got that? Not a
Що, не замітив, коли йшов? Інтерв'ю можна?
All right.
От. Крумда абабусь. Ай,
She. So I quit my. Yeah. I was south, but Bethika.
Так.
She came here. That's a little. But when I went look.
Ну, усе.
Yeah. I learned. Just go check out where the boat was.
Ну, усе.
See what you think of Lizbert after that.
Дякую за карту. Так. Потрібно сказати бефіки і завдання виконувати. Вигал впіймати багато сендвіча.
Hey. Oh, why would he?
Я знаю, де він живе. Він живе тут. А ні. Я, здається, знаю, як його можна спіймати. Yes! Я так і знав! Yes! Я впіймав. Може ще? Огуречник. Ну просто впіймаю. Ще би ні. Ну, підемо в Вігл, потім інтерв'ю зробимо у всіх. А потім до фільму підемо. Уі! О, вони щось його балкають.
Hey, I know you.
Or you'll.
Nya, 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 nya. Sooner or
Whatever.
Так. Вігл. Просинайся, Вігл. А, не спать. Ти, вставай! Вставай! Вставай!
Stand up. Stand up.
Oh, I'm sure that. Do you know? I couldn't remember. So in my head, 2 weeks later,
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, давай далі. Ну, поки вона нічого не хоче. Тепер інтерв'ю. І Трифані щось хоче?
Oh, hey.
О,
Oh, not too. I wanna.
А,
Oh, I dug up. I wanna follow. Oh, the first.
Ідемо! Ідемо, ідемо, да.
Alrighty.
Ага. Ну, я просто впіймав. Камінь Трифоні горішенька. Камнель есть.
That all that's unlike. In fact, this Alrighty.
Так. У мене якраз є горішня та що? Що їж.
Oh, what you might have. Well, but oh well. Let's head back.
Так. Yes. Те потрібно зробити інтерв'ю з Снорпі і Чендло. До побачення, м'ячик. По-перше, Снорпі.
Well, are you Of course I.
Інтерв'ю. Ну, почнемо інтерв'ю. Так. Хто ти?
<clears throat> I have devoted. I was He thought.
Ага.
Well, he's never. I surmise.
Ага.
I'm so I have chance.
Да, далі, далі, далі.
I was too. I could see.
Ага.
Lizbert, do you really?
Ага.
Elizabeth, we would share.
Ага.
<laughs>
Закінчили.
Excellent. Ah.
Да вон, вон.
An entrance to the you must take.
Вон. Дякую. Так. Ого! Та що вас так багато?
Hey, hey.
Та куди біжиш? Хто ти?
Chandlo? It's a way of. I want to. I heard. Hey! I don't know what. Bug snap. Bro.
Ага.
Lizbert is.
Давай далі.
Pegabel. But she was.
Ага.
Yeah, we go run.
Давай далі.
I wish I. It gotta.
Усе.
Bro. Anyway, she shared some. Don't let me.
Дякую за ключ. Перше, біфіка.
It's fine. It's been a
Darling, Triffany, a creep.
Білий синохрусик, я знаю.
Ну, ми знаємо, як ловиться на хрустики. Ось білий синохрустик. Ми вже його бачили. Ми знаємо, як ловить. Ну, та я... раніше було так. Ну, єс, білий синохрустик. Ну і ж источники. Якраз. Зайдемо. Здається, один тут. Ще. Другий тут. І. О, я бачу. Так, потрібно скормити їм усім цих жуконямок. О. Ну і вони потім. We go. Давай. Їсти. Yes.
Here it comes. Bugs. That's all I don't. I don't know what I know. <sighs>
Ну і біфіка. Давай, вставай. Їсти.
Oh, yeah.
Yes.
Thanks. Isn't it so?
Так. Тепер щось Чандо хоче.
One.
That's enough.
I'm not.
You know, if you
Yeah, I'm about I gotta be.
Що ти хочеш?
If you go.
Так. М'ясних огризків. Ну, я знаю будунгер. Давайте буде бундунгер. Ну, сендвіч. Підходить. І барбекю баджунгер. Я думаю, ідеально.
О, ти новий став. Завдання виконав. Так. Ідемо. Ось сюди. Та де він? Він.
How you?
А от. Раз, два і три. Yes! Я тобі усе.
Or you know, I got it. I got.
Ну, підожди. І я думаю, на сьогодні все. Багато чого зробили. І ставте лайки, і усім до побачення!